Слава Україні! Сьогодні ми з вами досягнемо золото 1 у силовій лізі. Поїхали! Заходячи в події, ви могли звернути свою увагу на силову лігу. Тут я вже дійшов до другого серебра, тому йдемо далі. Розпочинаємо з гарячої зони. В першому раунді ми беремо верх над супротивником, так як і в другому. Як ви можете бачити, ми вже майже досягнули третього серебра, а це в свою чергу 3750 зіркових балів. Другу гру ми починаємо в режимі нокаут. В цьому режимі я вам буду показувати ПВП перемогу. В силовій лізі є два режими 3 на 3. Одиночний режим, де ти граєш з двома іншими випадковими гравцями з силової ліги, схожого з тобою рівня. Та командний режим, де для початку матчу потрібно створити команду з трьох гравців. До речі, в силовій лізі також присутні квести. Вони схожі на ті, які знаходяться в звичайному Бравл Пасі, тільки тут за перемогу в 30 боях можна отримати унікальну іконку. Також її можна отримати при досягненні конкретного рангу, наприклад, золото 1. Ось ми з вами досягли третього серебра. Продовжуємо рухатись в напрямку перемоги та розпочинаємо третю гру в режимі гаряча зона. Перший раунд ми перемогли з різницею в 100 проти 35. В другому раунді 100 проти 42. Четверту гру ми розпочинаємо в режимі пограбування. В першому раунді ми перемагаємо з рахунком 88 проти 0. В другому раунді 52 проти 0. Ось ми з вами досягли золото 1. Як я й казав, за досягнення цього рангу та проходження квесту мені подарували унікальну іконку гравця. Ось ми з вами виповнили завдання на це відео. Велике вам дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Все буде Україна. До побачення.